Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Про що говорять чоловіки». Отже, відео перше, будь ласка, ваша увага.
Вони постійно найобують. Настільки безчесних істот я ще не бачив. Тобто навіть в чоловічому світі всі живуть по якимось поняттям, що не можна там когось кидати.
Щось мінімальне хотіти.
Да, що не те, що хотіти, а якесь кредо є. Тобто мужське. Типу, так не можна зробити, тому що, бля, не прийнято. Будуть наслідки, ти получиш в лице за це. А в них немає, там просто безбашена тварина, яка.
М-да. А знаєте що, хлопці? Ось такі думки я чую та бачу вже не вперше. Коли жінка наче тварина. Ніякої моралі, ніякої совісті, ніякої людської нормальної поведінки, ніякої вірності, почуттів взагалі. Немає нічого людського, просто тварина. І такі думки я чую та бачу дедалі більше. Серед знайомих, сусідів, товаришів, родичів, друзів. Щоразу більше, ви розумієте? Навіть немає що додати. Йдемо далі.
У чоловіків хоч щось людське залишається, є, в більшості. А у жінок я намагаюсь побачити людське, я його там не можу побачити. І це не для того, щоб їх там покритикувати. Я всередині себе намагаюсь знайти виправдання, чому у них нема людського. Всередині. Зовні вони ведуть, оцю маску одягли і ліплять оцю поведінкову модель, типу у них все хорошо.
Немає нічого людського. Знаєте що, хлопці, так було завжди. Але почалася війна, почалися ті всі інстаграмні коучі появлятися, Тікток появився, Ютуб і так далі. І ми усі побачили, з ким ми живемо. Побачили, зрозуміли та усвідомили, з ким ми живемо. Рік, два, три, п'ять, 20 років. Що я вам скажу? Просто думайте. Зараз час, щоби думати. Думати, аналізувати, розбиратися в людях. Тільки так. Йдемо далі.
Не разводитесь, а лучше не женитесь. Сейчас попал на тот этап, где происходит дележка имущества со своей бывшей женой. Это, конечно, пиздец. Вот, блядь, прожил с ней 11 лет, блядь. Такой положительный был персонаж она, блядь, ни разу меня не наебала. А теперь что-то вот такое ее, так ее попаяло. Это просто пиздец какой-то. Поэтому, что, блядь, нравится девушка, еби ее, блядь, отдыхай с ней. Нахуй она тебе как супруга, нахуй не надо. Это будут лишние проблемы в дальнейшем.
Знову ж таки, повторюся, що самі кращі емоції, підтримка, взаєморозуміння, секс до шлюбу. Хто був одружений, знає, що до шлюбу все саме краще, все шикарно. Секс неперевершений, підтримка, розуміння, емоції, ласка, ніжність, все максимально. Вдарили штамп, все. Рік-два, жінка чорт. Реально, так говорять чоловіки. Живу з чортом.
Знову ж таки, говорить мужчина, маєш дівчину чи жінку, маєш секс, радуйся. Пішов, розслабився, відпочив, все нормально. Для чого вам цієї відповідальності? Тим більше, таке ж вам добавлю, скажу, що чоловіки переживають розлучення максимально депресивно, максимально тяжко. Чоловіки, особливо українські, розлучення переживають, хто пережив розлучення, знає. Рік, два, три, п'ять відходять від цього всього. Жорстка депресія, розумієте? Багато в запої позаходили хлопці. Багатьох таких теж я особисто знаю. От 5 років 6 мужик в запої. А чому так? Тому що сім'я, особливо для нас, для українців, це все. Жінка, діти, сім'я – це для багатьох це і сенс життя. Немає сім'ї, немає сенсу життя. Багато чоловіків, скажімо так, коли вони сім'ю втрачають, вони не витримують цього тиску, цієї психологічної нагрузки, просто не витримують. А жінки навпаки. Самі це знаємо, самі це бачимо. Тиждень, два, три, тиждень навіть. Не кажу рік, не кажу два, тиждень часу два. Все вже інший чоловік. Другий, третій, п'ятий, десятий, 20-й. Миттєво. Йдемо далі.
Так, смог бы Олег Занзибар жить реально чисто гипотетически с африканкой, ребята? Ну так вот, без шуток, без юмора, если все откинуть, как бы реально по факту. Многие мне задают вопрос, пишут сотни пацанов, наивных, смешных. Олег, а если приехать, африканки, они не такие меркантильные, может. Понял, ну, походу, бреют их наши телки. Так вот, ребятишки, отвечаю. Никогда в жизни не делайте этой страшнейшей ошибки. Никаких африканок, никаких мусульманок, никого, ребята. В жизни не меняйте на наших девчонок. На наших украинских девчонок. Потому что черные девочки — это пердусионы, это юмор, это шутки. Вы же, надеюсь, все понимаете, что я просто шучу и снимаю контент. Жить с ними никогда и не дай бог. Как вам объяснить? Вот эти лохи, которые рассказывают вам в интернете, что я женился на филиппинке, я женился на тайке, я женился на черной там, да. Ребята, они выходят за вас замуж, потому что им просто нехуй жрать в семье. Понимаете? Они просто из деревень, им нехуй жрать в прямом смысле этого слова. Не потому что они вас сильно любят, или вы такой прекрасный парень, понимаете? Им просто нехуй жрать. Они всегда будут любить своих. Черненькие черненьких, узкоглазенькие узкоглазеньких, мусульманки мусульман, понимаете?
Поэтому не делайте страшнейшие ошибки. Мы им нахуй не нужны ни на 3 копейки. Вот поверьте, я год прожил на Занзибаре, мы им совершенно не нужны вообще на 3 копейки. Лучше наших девчонок нет в мире. Понимаете? И вы, девочки, сильно не обольщайтесь, а то вы думаете, иностранные принцы такие шикарные, что просто пиздец. Нет, вы ж уже ломанулись в Европу, девчонки. Посмотрели, как немцы. За все плати, французы все в блокнотик записывают, плати напополам, девчонки. Понимаете, вы же раньше кричали, что мы пацаны украинские хуевы. Ну, когда вы ломанулись в Европу, вы все поняли, да, как там все в блокнотик записывается. Поэтому, девочки и мальчики, никаких черных, никаких узкоглазых. Наши харьковские телки. Харьков рулит, всех обнял, ваш Олег Занзибар.
Я, до речі, підтримую даного автора у тому плані, що аби створилися українські сім'ї. Український батько, українська мама, українські нормальні слов'янські білі діти. Тому що воно виходить як? Українців стає менше, сімей благополучних ще менше. Приміром, жінок наших взяти. Вони виходять заміж за арабів, за африканців, за європейців, за кого попало. Інша категорія скаче по Європі, по інших країнах, скажімо так, міняє партнерів сексуальних. Тому, коли українських сімей благополучних, гарних, класних стає щоразу більше, це було б досить непогано. Це така моя власна особиста позиція. Ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Це ж треба було мені прожити 42 роки, щоб зрозуміти, як правильно спілкуватися з жіночим полом. Дивіться, вони завжди нагружають ваші вуха, бо у вас їх два, нагружають безполезною болтовньою, безполезною. Можу спорити тільки на гроші, хто хоче, і доказувати інше, тому що 80% розмови у дівчини – це повна херня. 20% дуже важливої інформації. І я не міг зрозуміти, чому дорослі люди, які собі багато чого можуть дозволити, малюють в окремій кімнаті, будують якийсь будиночок і малюють там. Малюють годинами. Чому вони виїжджають на риболовлю і сидять там годинами, 2, 3, 5 годин сидять. І я допер, знаєте чого? Тому що якщо вони одружені, в них є дружина, вони уїжджають туди, де буде тихо, уходять туди, де буде тихо, і їхній мозок буде кайфувати від процесу, коли ти можеш побути сам з собою, подумати. Ти коли малюєш, в тебе якісь думки, ти думаєш собі, розслабляєшся і кайфуєш. На рибалці так само, я не доганяв, чого мужики їздять на рибалку. Вони мало того, що сидять, медитують на той поплавок, потім, коли ловлять рибу, вони отримують рівень дофаміну, підскакує зразу. І вони там самі з собою, прикиньте.
Треба було прожити 42 роки, щоб зрозуміти просту істину. Не хочу обідити жінок, ні одну з них, тому що я розумію, що їх змінити не можна буде. І це не я просто так говорю, а я, коли з кимось спілкуюсь, я завожу цю тему, кажу: "А як ти рахуєш, розкажи свою ситуацію". І кожен розповідає, що жінка довбе мозок чайною ложечкою. Тому що вона розповідає про всяку фігню. Коротше, не хочу на цьому повторюватися. Приймайте жінок такими, як вони є, але окрема кімната в моєму домі, куди не можна буде заходити жінкам, до речі, я чув про таке. Туди жінкам не можна заходити. По одній простій причині. Хочеш побути сам, придумай собі задачу і піди в цю кімнату. Тепер я розумію, як треба жити разом. Єдина проблема, коли ти їдеш в машині і просиш помовчати, вони не мовчать. Я хочу говорити, я буду. От у мене якраз так часто і було, і я розумію, що з машини не викину, і треба довести до точки призначення. І в цьому біда, вони цим користуються. Будьте обережні. Глухоніма дружина – це найкраща дружина.
Бачите, хлопці, прийшло наконець-то розуміння життя. Ну а з іншої сторони, не буває пізно ніколи. Йдемо далі.
Ви чули, що в Україні одна жінка відправила своєму чоловікові 12 голосових повідомлень і тупо в них мовчала? На питання до неї, нахуя вона так робила, вона відповіла, що просто напоминала чоловіку, що вона з ним не балакає.
Ну, що сказати? Жіноча логіка. <laughs> Йдемо далі.
Тільки що зустрівся з товаришем, стояли і пизділи, курили сигаретку. Я до нього кажу: "А що ти на Новий рік?" І він отак затягує сигаретку, отак. Каже: "Я не знаю, дівчина моя буде з чоловіком святкувати Новий рік". <laughs> Я кажу: "Що що?" Він каже: "Прикинь, блядь, а мені що робить?" <laughs> Єбать! Дивіться, я засуджую такі движення. Звучить це смішно, да, що дівчина його буде з чоловіком. Але, блядь, ну розведіться, робіть, що хочете. Це, ну. <laughs>
Я вам так скажу, хлопці, що ми зараз живемо в період тотального блядства. У родинах, у сім'ях, у стосунках, ну і так далі. І тому коментувати таке відео вже просто немає ніякого сенсу. Тому що для багатьох це вже норма. Йдемо далі.
В наш час чоловіки мають лише одне право – мовчати і терпіти. І мене це дико заїбало. Знаєш, що таке рівність в 25-му році? Це коли жінка може абсолютно все, а мужик має мовчати. Жінка може бути ким завгодно. Ніжною, агресивною, сильною, слабкою, незалежною, безвідповідальною, любою, блядь. І це все абсолютно нормально.
А чоловік має, сука, бути сильним, багатим, витриманим, емоційно стабільним, чуттєвим. І ще не забудь оплатити таксі, і квіти, і вечерю, і балі, і хуялі, і ралі, та, сука, все, блядь, має. А інакше ти, блядь, ніхто. Ти дно їбане, ти невдаха, та ти не мужик взагалі, а просто ще одне лайно в черзі на приниження. А коли ти востаннє чув, щоб чоловіка захищали від принижень чи дискримінації? Ніколи. Бо справжній мужик має все терпіти. Скаржишся на важку роботу? Та ти чоловік, їбаш. Плачеш? Собери яйця докупи. А якщо тобі погано, то завались нахуй і терпи. Тобі не можна просити допомоги, бо ти маєш бути сильним. Ти не маєш права бути слабким абсолютно апріорі не маєш, не можеш. Ти повинен заробляти гроші, а якщо ні, то ти не мужик, ти тряпка. Коротше, ти завжди щось винен. А тепер слухай уважно. Якщо, наприклад, якась дівчинка, дівчина, жінка або інша мама в дитячому парку каже маленькому хлопчику: "Ой, який солоденький, так би і з'їла", то це мила жіночка. А що буде, якщо ти таке скажеш маленькій дівчинці? Та тобі пізда, виклик в поліцію, групове побиття, тікати з країни. Лицеміри. Хватит, сука, пиздеть. Самим собі в першу чергу. Або рівність для всіх, або заваліть єбальники і визнайте, що вам просто вигідно маніпулювати. Вам вигідна модель, де чоловік винен ще до того, як він відкрив свій рот. Та блядь, навіть ще до того, як він виліз з мамки. А ти поділись, бо поки ми мовчимо, то нас їбуть, а ми ще вибачаємось.
Молодець, сказав класно. Борис, підтримуєш його думку? З Борисом не сперечаємося. Йдемо далі.
Если вы когда-то серьезно тренировались, а потом бросили, вы непростой человек. Даже если вам кажется, что вы утратили все свои навыки и силы, это не так. Вы все равно всегда будете лучше основной массы нетренированных. Организм навсегда запомнил боль в мышцах и усилия, прилагаемые на тренировках. Даже если через многие годы вы решите вернуться, вы начнете не с нуля, а как после продолжительного перерыва. Профессиональный боксер даже в старости, без тренировок, будет бить лучше большинства, а тяжелый атлет будет сильнее многих. И вы, даже если просто бегали в парке, тоже отличаетесь от основной массы. Ведь многие даже просто не умеют бегать. И вот прямо сейчас настал тот заветный час, когда стоит начать что-то делать, а кому-то просто вспомнить былое. Новый год – это начало новой жизни. Всех с Новым годом. Не забывайте заходить в гости. Всем мира и добра.
Ось такі тренди чоловічого Тіктоку. А на сьогодні все. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!